Вже й не знаю, що з цією погодою. Сьогодні десяте квітня, а таке враження, що десяте січня. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля Стебницького кільця, вулиця Стебницька. Вирішив зняти для вас уривок відео зранку. Подивіться, яка погода. Знову Трускавець накриває снігом, і то спочатку падав вночі дощ, а зараз зранку з сьомої години почало отак мести снігом. Не знаю, скільки це все буде тривати. Ну, вже така весна, я думаю, що надоїла. Ну, все-таки відео не буде, друзі, я тільки записую кілька секунд, а вже продовження буде після обіду. Мені цікаво, що буде після обіду. Обіцяють ще в першій половині дня, що буде сонце, гарна погода. Ну, а потім знову буде сніг. Зовсім друге діло. Знову, друзі, десяте квітня, подивіться. Сонце світить, гарна погода. Що ще треба? Ну, єдине, що прохолодно. Уявляєте, зараз тільки плюс один. Плюс один, і то, якщо тільки на сонці стояти, то тепло, а так прохолодно. Житловий комплекс Хеадвел, вулиця Соломії Крушельницької, і ми зараз, друзі, пройдемось, пройдемось трішки в центр. Ви мене запитували в коментарях, що там будується навпроти готелю «Весна». Йдемо, подивимось. Праворуч від нас тільки що була вілла Марта, тут також є, бачите, вілла Христина. Вілла Христина – це одне ціле з готелем «Весна» і також відпочинковим комплексом «Міротель». Це три оцих будівлі, які є одне ціле. Житловий комплекс будується, бачите, кран стоїть, люди працюють, заливають перший поверх вже, фундамент, мені здається, вже залитий. Вже, ну, я думаю, що до кінця року коробка буде точно стояти житлового комплексу. Ось, а ми прямуємо зараз до центру. Ліворуч від нас з іншої сторони там ресторан Чебурек. Ну, ми йдемо, друзі, прямо до житлового комплексу «Люкс» біля міської ради і вулиця Бориславська, вулиця Героїв УПА і вулиця буде Суховоля. Вже кілька раз сьогодні накривало Трускавець такою сніговою бурею. Але, бачите, сонце виходить, сніг розтопився і вже можна гуляти. Ну, людей не так багато на вулицях, як би хотілося. Зараз шістнадцята нуль нуль. Ось прямо перед нами житловий комплекс «Люкс». Ліворуч міська рада. Тривають якісь ремонтні роботи тут. Напевно, щось прорвало. У Трускавці таке буває часто.
Ось пішохідний перехід і готель триста шістдесят п'ять перед нами. Чому так часто буває у Трускавці, що рвуться там різні труби? Ну, по-перше, це вже дуже багато є старих труб, а по-друге, у Трускавці дуже великий перепад висот між будинками, і тому потрібно давати більший тиск насосом в водяній системі, і тому, можливо, труби рвуться більше, ніж в таких звичайних містах на рівнині. Бачите, дерева цвітуть. Зранку це все було тільки в снігу. Вчора, нагадаю, і після вчора були також приморозки. В понеділок взагалі було мінус п'ять зранку. Я не знаю, ці дерева, які розцвіли, я думаю, що плодів ніяких не принесуть. Це все померзнеть. Особливо ці всі магнолії, які цвіли, всі, всі магнолії змерзли. Тут, бачите, історія курорту в фотографіях, показані різні, різні вілли старовинні, також музична альтанка. Ну і багато є фотографій, бачите, на тих фотографіях дуже багато в місті людей на той час було. А ми зараз, друзі, знаходимося в самому центрі, праворуч міська рада, перехрестя вулиць Дрогобицької, Бориславської, вулиці Тараса Шевченка і Майдану Кобзаря. Ось тут є, бачите, символ Трускавця, гусак чи гуска. Ну, сонце вийшло, бачите, і люди появились на вулицях. Хоча ще бювет зачинений, ну, звісно, я думаю, що багато людей приїхали і в таку холодну погоду просто не мають бажання виходити. Якщо ви, наприклад, зупинилися в якомусь гарному санаторії, де є дуже багато різноманітних розваг. Ось тут щось буде нове. Щось відкривають. Дольче Віта ресторан. Ось тут ресторан Сохо. Там видно готель триста шістдесят п'ять, можна сюди пройти. Також магазин Сінсейн. Ресторан Хінкальня на другому поверсі. Ресторан грузинської кухні. Вже бачите, у Трускавці популярні тепер електросамокати. Ресторан Дон Япон також тут. Готель Сенатор. Ну і ще раз ресторан Сохо. Також перехрестя, ну я його колись називав перехрестя чотирьох ресторанів, ну, але в дійсності їх тут зразу п'ять на одному місці.
А це вже вулиця Героїв УПА. І прямо по курсу видно вже готель Весна. І там напроти готелю Весна, я десь тиждень тому ходив, там бачив, огороджували територію. Можливо, вже є якийсь будівельний паспорт, можливо, щось прочитаємо, що там планують побудувати. Праворуч у нас Укрпошта. Ну і на цій вулиці є ще також е, Приватбанк. Ну, ресторан САС, також є Вавилон і є корчма Паляниця. Бачите, як дерева цвітуть рясно. Ну, я не знаю, це точно мороз. Дивіться, скільки тут машин. На цій вулиці дуже багато припаркованих автомобілів. Тут такий невеликий торгівельний центр. Ось це корчма Паляниця, літня тераса тут є, але бачимо, людей тут немає нікого. На дворі, до речі, дуже холодно. Сьогодні я, ну, просто камера в руках і, ну, в руки дуже холодно без рукавиць. Ось тут ліворуч є відділення Приватбанку. Оновлене, друзі. Влітку Приватбанк в Трускавці не працював, зараз вже працює. Ось, а праворуч ресторан САС. Такого жовто-гарячого кольору. Ну, не знаю, я думаю, що ближче до сімнадцятої нуль нуль людей побільшає. Люди полюбляють ходити на бювет, пити водичку, ну, комусь лікар приписав, хтось просто так. Бачите, ресторан САС. Думаю, що багато людей, які приїжджають у Трускавець, ну, вже, напевно, не перший раз, якщо приїжджають, я думаю, що п'ють водичку навіть деякі самі. Ну, так, в цілях профілактики, напевно. Знають, як їм колись лікар призначав, наприклад. І ось тут, бачите, огородили вже територію, зразу біля ресторану САС. Ось такою зеленою огорожею навпроти готелю Весна. Ніякого будівельного паспорта поки що немає. Невідомо, що тут буде, але я не думаю, що житловий будинок, скоріше всього, якийсь готель. Місце близько до бювету, популярне, можливо, навіть якийсь, ну, не знаю, чи торгівельний центр буде, але, скоріш за все, якийсь готель. І ця будівля, яка тут праворуч знаходиться, за огорожею, я чую, що з іншої сторони працюють будівельні крани і не знаю, чи це демонту-, демонтовують, наприклад, цю будівлю, чи просто буде якась реконструкція. Ну, щас покаже, подивимось, друзі. Ось це готель Весна. Так виглядає. Раніше це був санаторій Весна, також дуже близько до бювету, буквально сто метрів, і ви вже на бюветі. Ціни бюджетні, не дуже високі, як у Міротелі чи в Ріксосі. Багато хто полюбляє готель Весна і зупиняється іменно тут. Є тут також концертний зал в цьому готелі. Бувають концерти, бувають вистави, навіть про це оголошують на бюветі.
Я так розумію, що огородили всю територію, навіть оцей, що праворуч готель такий, що пам'ятаєте, з червоної цегли, що там була пожежа. Я так думаю, що це все огородили і буде, напевно, готель. Не знаю, я вже вам розповідав, що якийсь львівський бізнесмен купив у Трускавці вісім гектарів землі для будівництва нового санаторію, ну, якогось готельно-відпочинкового комплексу на двісті номерів. Це великий буде готель, ну, або відпочинковий комплекс. Знову, друзі, починає падати сніг. Знову вернулась зима на курорт. Ось тут ужгородські коньяки, також ресторан «Білий дворик». Хочу показати вам його здалеку. Повністю цілий білий дворик. Раніше колись говорили, що тут була черга, щоб сюди попасти, потрібно було записуватись. І також тут є жива музика вечорами. Особливо весняно-літньо-осінній період. Взимку, можливо, не так, ну, але влітку і осінню, коли дуже багато людей на курорті, вечорами грає музика тут. Бачите, на траві ще сніг повністю не розтопився, але так гуляти можна по Трускавці, асфальт сухий. Ліворуч санаторій «Кришталевий палац». Запитували ви в коментарях, чи працює санаторій. Працює, друзі, цей санаторій працює, він не закривався. Хоча зараз в коментарях мені написали, що працює тільки один корпус. Влітку будуть працювати всі. Ну, зараз, відповідно, менше людей просто. А це вже вулиця Роксолани. І далі по курсу Роксолани чотирнадцять, будинок Срібний дім. Новий житловий будинок. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, зараз сніг почне просто камеру заліпляти, тому буде важко знімати. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!